Як ми вже повідомляли, третього червня ворог завдав ракетного удару по Підгородньому. Внаслідок було вщент знищено шість квартир, понівечено понад сто осель. Постраждали двадцять дві людини, серед них п'ятеро дітей. Всі проблеми люди долають практично самотужки. Із постраждалими зустрівся мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
третього червня мешканці Підгороднього здригнулися від вибухів ворожої ракети. На жаль, відновити зруйноване до цього часу не вдалося, тому що люди залишилися з цією проблемою наодинці.
Людям потрібна якась підтримка. Ми розуміємо, що ми не одні в Україні з цією проблемою, але область виділила будівельні матеріали. Да, фонди залучили, МОМ, Карітас, Проліска була у нас в перші, в перші дні, надали хоча б ось О С Б, що ми закрили вікна, брезент надали, там шифер якісь люди позакривали і дошки. Це так, і все. Ми, ми постійно звертаємося, ми ходимо на всі комісії, ми ходимо на сесії, зустрічаємося з депутатами. Поки рухів в, якось в допомозі грошовій нема. Таке враження, що просто вичерпан бюджет. Все, круг замикається на мері, а мер нічого зробити не, не може, не хоче, не знає і, і так далі, і тому подібне.
Пані Альона залишилася без даху над головою. Ворожа ракета зруйнувала квартиру жінки. Місцеві зазначають, якби не втрутилася Дніпропетровська обласна військова адміністрація, допомоги не було б жодної.
Потрощені дахи, що й досі не розібрані, будівельне сміття, що й досі не вивезене, експертна оцінка пошкоджень, що й досі як слід не проведена, матеріальна допомога, що й досі не визначена і не виділена. Люди, які не розуміють, як бути далі. Цей список можна продовжувати. Був вражений бездіяльністю Підгородненської громади, виїхав на місце розібратися, поспілкувався з людьми. Висновок. Така робота місцевої влади неприпустима.
Квартири нема зовсім. В чому були, в тому і залишилися. Останнє, що у нас була сесія, приглашали до його на, на зустріч. Це він сказав, грошей немає, чекайте. Власникам зруйнованих квартир нема нічого. Тільки тут одноразова матеріальна допомога. Іде зима, зараз тепло, де жити?
Квартири нема зовсім. В- Ні житла не пропонують, ні гроші, щоб придбати житло, нічого. Абсолютно.
Після втручання Дніпропетровської обласної військової адміністрації люди, які постраждали чи втратили житло, отримали разову фінансову допомогу. За знищене житло – триста тисяч гривень, за пошкоджене житло – до сорока тисяч гривень. Родина, яка втратила малолітню доньку, отримала сто тисяч гривень. Після цього знову тиша. Мешканці пошкоджених будинків і квартир отримують будівельні матеріали переважно від міжнародних благодійних фондів та ремонтують оселі за власні гроші.
Це залетіло через вікна, бачите?
Видно, так? Да? Це шрапнель. Повністю. Потолок підвісний був. Ось з нього нічого не лишилося. І стіни пішли. Ось ми, ми бачимо, бачите, два сантиметри на стіна пішла.
Два, два сантиметра на стороні. У мене так же саме щас я
Тобто підняло плити.
І перший, і второй етаж. Міська рада, ну, вони були не заінтересовані, тому що пан Горб, він затягував це діло, плюс е, затягувалась е, документація по проєктно-кошторисній документація, по інструментальним теж цим же ж документація. Одним словом, я можу сказати, ну, чоловік, е, є таке поняття відповідальність. Чоловік не хоче брати на себе відповідальність, тому що кожна підпис під чим-то за собою веде, ну, якісь дії. Да? Соответственно, треба отчоти робити, все остальне. Ну, возможно, це, опять же, це моя думка, возможно, він хоче, хотів затягнути для того, щоб іменно не брати на себе таку відповідальність.
Місцева влада байдужа до проблем односельців, і це вражає. Можливо, після цього сюжету міський голова Підгороднього Андрій Горб разом з депутатським корпусом повернуться до підгороднян. Бажано обличчям. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D один.